Насадки на цей прибор ставляться таким чином. Вставляється насадка та зажимається болтами. Все, прибор готовий для експлуатації. Також швидко знімаються ці насадки і ставляться інша насадка. Проводимо тестування. Для цього я беру три вживаних вже насадки, щоб не портити нові. Отаку для плоского металу, отаку 22 діаметру і отаку більшу. Так, насадка стоїть. Вмикаємо живлення. Беремо отакий шестигранник. Це у нас буде 19 шестигранник. Обична сталь. Вмикаю в воду, щоб більш наглядно було. Вставляємо, нажимаємо. Пішов нагрів, бачите, вже вода закипає, вже там на ньому є більше, ніж 100 градусів. Ну, будемо гріти, поки не покрасніє. Краще, коли грієш великі предмети, нажимати кнопку з періодичністю, десь по 15-20 секунд. Ну, бачите, він вже красний. Вже є там 800 градусів десь приблизно. Зараз ближче підведу. Ось така там вже температура. Цей нагрівач 1 кВт. Він ручний, легкий, можна розігрівати різні предмети. Я його остужу. І ще раз ми його нагріємо. Ну, десь 15-20 секунд, і він вже буде красний. Вже є красний. Беремо більшу трубу.
Починаємо гріти. Бачите, вже пар пішов. Вже 100 градусів є там на тій трубі. Нагріваємо, якщо масивна деталь, імпульсами. 5, 10, 15 секунд, потім зупиняємось. Перерив 5-10 секунд, опять нажимаємо. Ну, от бачите, вона вже краска обгорає, вже там є 800 градусів. Бачите, він вже є красний, червоний. Так, я його кидаю в воду. Так, тепер поставили насадку під плоский матеріал. Будемо гріти полосу п'ятерку. От бачите, вже вода іспарилась, вже більше 100 градусів. Підігрію, щоб було видно. Візьмемо таку петлю, допустимо. Нажали. О, бачите, вже краска пішла, вже можна її видаляти краску. Ну, ось бачите, от деталька вже прогрілась дуже мощно. Вона вже червона. Беремо бляшанку, ну тут десь одиничка, і тестуємо на одинички. О, бачите, краску випалює в моменті. Все, воно вже червоне. Краска випалюється. Хоч знизу його гріти, хоч зверху. Там уже, мабуть, десь градусів 600 вже краска горить. Ну, бачите, вже і червона. Тобто ж можна і ослабляти метал, і краску знімати.
Ну, якщо краску знімати, то акуратніше. Трошки підігріти, щоб не обгоріло. Секунд по 5. І водити отак от, щоб можна було нагріти добре. Ще хотів сказати, якщо апарат перегрівся, то отут є значок Overhead і така красненька лінія. Вона буде підсвічуватися. Ось бачите, я його спеціально перегрів, от вона світиться. Ось. І коли будете нажимати кнопку, фонарик не буде у вас горіти. Поки червона лампочка не потухне, а апарат повинен бути включений в розетку і щоб вентилятор його продував. Десь хвилин 10 він остине і далі можна працювати.